Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх, і в цьому відео ми розглянемо партію Анни Музичук, яка грала проти індійської шахістки Харіки Дронаваллі. Це сьомий тур Кубку Кернс, який проходить в американському Сент-Луісі. Анна пішла Е чотири, у відповідь Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, слон Б п'ять. Іспанська партія. Індійська шахістка проганяє слона на А чотири і грає кінь Ж Е сім. два нулі, кінь Ж шість, Д чотири і тотальний розмін на цьому центральному полі. Чорні грають Б п'ять, слон Б три. Спроба виграти слона ходом С п'ять не проходить, оскільки білі просто забирають на Еф сім і подвійний удар ферзь Д п'ять. Тому слон Б сім грає Харіка, українка ставить туру на Д один. І тут хід С п'ять навряд чи можна рекомендувати, оскільки після все того ж удару слон б'є Еф сім, ферзь б'є Д сім, ферзь Е сім, білі грають слон Ж п'ять, і якщо забрати на Д сім, то подвійний удар, фігура відіграється з відсотками, тому чорним треба грати слон С вісім. Далі ферзь Д п'ять і слон Е шість. Забираємо на Е сім, слон б'є Д п'ять. Після слон Еф вісім, слон Е чотири, слон б'є С п'ять, і білі врешті-решт залишаються як мінімум зайвим пішаком. Тому тут сильні шахісти часто просто грають ферзь Е сім. У відповідь на С чотири ферзь Д шість, пропонуючи розмін ферзів. В принципі, можна було відійти, наприклад, зіграти ферзь Е три. Однак Анна Музичук забирає на Д шість і після слон б'є Д шість розвиває свого коня. Раніше в цій позиції чорні грали Б чотири, після кінь Д п'ять, два нулі, слон Е три, білі поступово захоплюють ініціативу, загрожує С п'ять, коротше кажучи, чорним було б не так вже й просто захищати цю позицію. Але слон С шість грає Дронаваллі, захищаючи пішака Б п'ять, і після слон Е три грає слон Е п'ять. Білі ставлять слона на Д чотири, відбувається розмін, кінь Еф чотири. Загроза очевидна, Б чотири, проганяючи коня, і далі вилка. Тому розмінюється на Б п'ять Музичук, тепер поле Б чотири під контролем її тури, а інша тура має змогу піти на Д один. Чорні роблять рокіровку, тура Б чотири, захист пішака, і білі грають кінь Д п'ять, нападаючи на коня Еф чотири, загрожуючи взяттям на С сім і вилкою на Е сім. Заслуговував на увагу простий хід слон б'є Д п'ять. Після Е Д кінь під боєм, але він відходить на Ж шість, далі тура сім, після тура С п'ять, тура А Б сім, чорні захищають свої пішаки, і у білих тут мінімальна перевага. Але Дронаваллі вирішила не міняти легкі фігури, захистила пішака ходом кінь Е шість, і тут виявилося, що вилка кінь Е сім не така вже й страшна для чорних. Після король Еф вісім розмін на С шість здвоює чорним пішаки, але тут створюється загроза С п'ять, яку, до речі, білі можуть ігнорувати. Зіграти тура Д сім, після С п'ять забрати на Е шість, Бити на бе чотири не дуже то й добре, оскільки білі забирають на еф сім з шахом. Ну і, звісно, під відкритий шах ніхто не відходить. А далі взяття на же сім, пішак а два захищений слоном, у білих більш ніж достатня компенсація за якість. Тому краще перейти до турового ендшпілю, який, врешті-решт, виявляється рівним. Після взяття на е шість тура бе три, тура де вісім, забираємо, загрожує мат, тому чорні встигають захистити свого пішака ходом це шість, і позиція дійсно рівна. Але Анна Музичук не дає шах конем, грає тура це один, і тепер вже кінь е сім є суттєвою загрозою. Що робити чорним? Краще було зіграти тура а шість, захищаючи слона, а на еф чотири просто забрати коня. Далі це п'ять, нападаючи на туру, взяття на проході де це, еф п'ять, контратака це п'ять, кінь де чотири, нападаючи на слона, забираємо, б'ємо. Після розміну легких фігур тура а два, знову ж таки на дошці рівне чотирьохтурове закінчення. Але Дронаваллі вирішила захиститися від ходу кінь е сім простим підтягуванням короля до центру. Вона зіграла король еф вісім, але після еф чотири виявилось, що українка швидко та міцно захоплює ініціативу. Тура сім грає Дронаваллі, заздалегідь захищаючи пішака це сім, після еф п'ять забирає на де п'ять, е де, і чорний кінь змушений відійти аж на де вісім. У білих дуже хороша позиція. Їхні фігури мають значно більше простору і вибір широкий. Можна було зіграти тура аш чотири, щоб у відповідь на а шість підірвати пішакову структуру ходом еф шість. Далі тура бе шість, забираємо, тура це п'ять, білі зберігають перевагу. Але Анна Музичук зіграла ще сильніше. Вона поставила пішака на еф шість відразу і після взяття зіграла тура аш чотири. Якщо тепер піти король же сім, захищаючи пішака аш сім, то чорному королю стане непереливки після підключення другої тури до атаки на нього. Тому чорні ходом це шість намагається оживити свого коня, але, звісно, Анна б'є пішака аш сім і після це де забирає слоном. Ходити кінь е шість, звісно, не можна, оскільки буде шах тура аш вісім. Тому король е сім зіграла Дронаваллі, і тепер хід кінь е шість цілком можливий. Але Анна Музичук зв'язує коня, чорні грають тура бе шість, і тут білі могли зіграти тура це вісім, проганяючи коня на е шість, далі шах король де шість, слон бе три, і лише тепер пішак H, який є віддаленим прохідним, рушає вперед. Але Анна Музичук відразу робить ставку на цього пішака і рухає його на аш чотири. Тура а чотири грають чорні, шах, кінь е шість і слон е чотири, перекриваючи четверту горизонталь. Якщо чорні будуть забирати пішаки на ферзовому фланзі, то білий пішак на фланзі королівському досягне своєї мети. Врешті-решт, треба буде віддати коня за цього пішака, і ще питання, чи вдасться це чорним зробити. Тому тура де шість грає індійська шахістка, і після аш п'ять ставить іншу туру на четверту горизонталь, нападаючи на слона.
Той йде на еф п'ять і після ще одного нападу захист же чотири. Партія швидко прямує до своєї кульмінації. Ускладнюється ситуація ще й тим, що Анна Музичук мала на годиннику значно менше часу, ніж її суперниця. Король де шість грає Харіка, аш шість і кінь же п'ять. Що робити білим? Зіграти аш сім чи зробити якийсь інший хід? Треба було все ж таки просунути пішака вперед. І звісно, в такому випадку чорні грають тура де два, загрожуючи ходом кінь еф три, і там як мінімум вічний шах. А якщо зіграти тура еф один, то взяття на а два і після відходу тури кінь аш три шах і тура забирає на бе два. Чорні створюють загрозу мату, тому відразу ставити ферзя на аш вісім білі не в змозі. Але тут є форсований варіант, який врешті-решт закінчується виграшем білих. Подивіться, тура б'є де сім шах, король е п'ять, далі ще один шах, король де шість і тура де один. Білі жертвують туру, але якщо її забрати, то тура де сім і білі форсовано ставлять мат. Якщо ж відійти королем на лінію С, то дається шах і після король бе шість вирішальне перекриття тура це два. Звісно, заради появи нового ферзя білі можуть віддати і туру. Але цей складний варіант Анна Музичук не прорахувала. Потрапивши в цейтнот, вона вирішила зробити хід тура де вісім, але після ходу король це сім виявилось, що треба знову відходити цією турою. Рештки переваги зберігав хід тура де е вісім, але тура же вісім зіграла українка, і після тура де два з загрозою кінь еф три стало очевидно, що білим вже не вдасться виграти цю партію. Які були варіанти у білих? Якщо забрати на же п'ять і зіграти аш сім, то чорні просто ставлять туру на а вісім і допомогти своєму пішакові в найближчий час білі просто не в змозі. Можна зіграти тура е сім, далі взяття, король бе шість, тура б'є еф сім, тура б'є а два. Вочевидь, нічия для білих тут буде за щастя. Але набагато більш цікавий варіант виникає після тура еф один, захищаючи поле еф три. Але чорний кінь в такому разі йде на аш три, король аш один, кінь еф два. Що робити білим? Відходити на же два, звісно, не хочеться, оскільки буде відкритий шах і білі просто втрачають свого потужного пішака. Якщо відійти назад на же один, то знову ж таки шах кінь аш три, тому найбільш принциповим та цікавим є взяття на еф два. Але тут чорні забирають аш сім, тура б'є а два. Несподівано білий король опиняється під загрозою лінійного мату. Треба грати король же один, але тура відходить. Що робити білим далі? Тура це вісім шах, але чорні забирають туру, даючи білим з шахом поставити ферзя, але ця позиція після король це сім для білих безнадійна, оскільки загроза лінійного мату є вирішальною.
Тому в нашій партії Анна Музичук перед контрольним ходом аш сім просто форсує нічию, даючи суперниці можливість поставити вічний шах. Далі кінь аш два, король жэ один, кінь еф три, і після триразового повторення позиції суперниці погодились на нічию. Ось така чергова прикра втрата Анни Музичук. Нагадаю, в попередній партії вона мала комфортну перевагу в одного пішака в дуже сприятливому ендшпілі, але там була нічия. Тут також потужний, хоча, мабуть, не зайвий, але дуже й дуже непоганий пішак H, який повинен був стати ферзем. Але знову ж таки не вдалося українці реалізувати свою велику перевагу, і це вже чергова сьома нічия Анни Музичук. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!